Франкфуртський небокрай. Між вежами банків та хмарочосами балансує людина на тонкій стрічці. Під ним провалля. Близько ста вісімдесяти п'яти метрів відділяють відчайдуха від асфальту. Райнгард Кляйндль хоче встановити новий світовий рекорд. Ще ніколи слеклайнери не ходили на такій висоті між двома висотними будинками.
Die Faszination ist natürlich, sich selbst herauszufordern da und äh, etwas zu machen, was sich äh, doch sehr gefährlich anfühlt und was man eben äh, aber sicher betreiben kann.
Найбільш інтригує виклик самому собі, трюк, який видається небезпечним, але тим не менше може бути безпечно виконаний. Мене захоплює ось цей контраст.
Und diese, diese Diskrepanz finde ich so interessant.
Падіння з такої висоти було б смертельним. Райнгард Кляйндль на випадок невдачі має страховий пояс, тим не менше, на хайлайні потрібна найвища концентрація. Але ж Райнгард Кляйндль зрештою хоче встановити світовий рекорд. Внизу на землі збентежено спостерігають глядачі. Спроба рекорду – це один з пікових моментів фестивалю хмарочосів у Франкфурті на Майні, на який приїздять сотні тисяч учасників.
Die Faszination ist von der Höhe, denke ich mal. Gell? Diese Höhe, absolute.
Страшенно цікаво на такій висоті, те, що люди взагалі знаходять у собі таку мужність.
Und vor allen Dingen, dass äh, so Menschen überhaupt solchen Mut aufbringen.
Es ist ein Risiko trotz Sicherungsleinen.
Ризик, попри страховку, існує.
Und das ist und die wahnsinnige Konzentration, die er zeigt hat.
Потрібна шалена концентрація. При цьому постійно уявляєш, а якщо організм відмовить?
Und die Vorstellung, dass
Я б на таке у жодному разі не пішла.
Koordination dabei. Also ich würde es nicht machen wollen. <laughs>
Це не обов'язково небезпека для життя, є страховка, але сподіватись на неї можна не стовідсотково.
Er ist jetzt ja nicht unbedingt Lebensgefahr, er hätte ja noch ein Backup, aber kann sich auch nicht zu hundert Prozent drauf verlassen. Von daher, ja, Respekt.
Отже, респект.
А це кілька днів тому Райнгард Кляйндль на своїй батьківщині в австрійському Граці готується до спроби світового рекорду, зав'язує тридцятиметрову стрічку між деревами. Треба закріпити її таким чином, щоб під його вагою вона прогиналася. Все так само, як у Франкфурті. Але що б не робив, а ідеально підготуватись неможливо.
Auch mit viel Erfahrung ist es trotzdem immer wieder, ähm, hat man alle möglichen seltsamen Symptome, wenn man da oben steht.
При всьому досвіді, коли стоїш там на горі, знову відчуваєш всі можливі симптоми, від неприязні до паніки, і запитуєш себе, а навіщо я це роблю?
Also von Widerwillen über Panik, ähm, die Sinnfrage, warum tue ich das überhaupt?
Ноги підкошуються і в очах двоїться, тобто сповна.
Ähm, weiche Knie, äh, Unfähigkeit, einen Punkt zu fixieren, man sieht alles doppelt, also volles Programm.
Попри тремтіння в ногах, Райнгард Кляйндль піднімається чимраз вище. Його інтригують високі будівлі, як от верхівки церков у Австрії. Однак найулюбленіше для нього – це гори. На цьому відео він балансує на тридцятиоднометровому хайлайні на так званих трьох вершинах в італійському південному Тиролі.
У екстремальний спорт Райнгард Кляйндль прийшов випадково. Шість років тому друзі запросили його у парк на тренування. Тоді він щойно закінчив навчання на фізика та шукав роботу. А тепер він один з найкращих слеклайнерів світу. Цей спорт для нього як їзда на велосипеді.
Gewisse Bewegungen macht man bewusst, aber die meisten passieren intuitiv, weil es einfach zu schnell geht.
Певні рухи робиш свідомо, але більшість цілком інтуїтивно.
Und das ist auch was, was mich fasziniert, ist, dass man quasi äh, so Vertrauen auf den, in, in den eigenen Körper, in die eigenen Fähigkeiten braucht.
Так простіше і швидше. Це саме те, що мене і захоплює, адже ти покладаєшся на власний організм та здібності.
Äh, gerade auf der Highline hat nichts zum Festhalten, man wird sich gerne irgendwo festhalten.
Триматись тут немає за що, а дуже б хотілося. Єдине, що дає стабільність, і те хитається.
Äh, das Einzige, was einem Stabilität gibt, bewegt sich und schüttelt, also schüttelt einen durch.
Знову до Франкфурта, на даху четвертої найвищої будівлі в Німеччині, так званої Tower сто вісімдесят п'ять, Райнгард Кляйндль на висоті сто вісімдесят п'ять метрів робить останні приготування до спроби рекорду. І от починається. Зараз тільки не дивитися вниз. Зроблено!
Der Rekord besteht nicht aus der sportlichen Leistung, sondern der Rekord besteht darin, dass es eben was Besonderes ist, dass es die höchste ist.
тридцятиметровий хайлайн не таке вже важке завдання зі спортивного погляду. Рекорд полягає в тому, що це щось особливе.
Es gibt ein paar, paar Hochhäuser gibt's noch, die natürlich deutlich höher sind.
Є кілька будинків, які набагато вищі.
Und ich bin gespannt, wer das dann machen wird.
Цікаво, хто зробить це там.
Найкраще, каже він, це самому побити власний рекорд, тому що Райнгард Кляйндль знайшов свою пристрасть. Це адреналін над прірвами висотних будинків.